Фармадол. Забудь про головний біль.
Сьогодні п'ятий місячний день, місяць у знаку Скорпіон. Символ дня – єдиноріг. Означає відданість принципам та обов'язку. Сьогодні дуже важливо звертати увагу на те, що ви їсте. Дозвольте собі трохи більше і смачненького, але не варто переїдати. Поїздки сьогодні будуть успішними, а ще приділіть час плануванню. Люди, народжені в п'яту місячну добу, наділені міцним здоров'ям. Іменинників сьогодні багато. Іспанський письменник Мігель де Сервантес, український драматург Іван Карпенко-Карий, історик і політик Михайло Грушевський. Також сьогодні свій день народження святкує українська зірка футболу Андрій Шевченко. А далі детальний прогноз для всіх знаків зодіаку. Овен. Сміливо беріться за глобальні проєкти. Навіть якщо не відчуваєте упевненість, довіртеся досвіду. Телець. Фінансові питання виходять на перший план. Плануйте свої витрати і бюджет на найближчий час. Близнюки. День подарує перспективні можливості. Скористайтеся новими знайомствами для майбутнього успіху. Рак. Гнучкість і спокій допоможуть достойно пройти випробування дня. Підлаштовуйтесь під обставини. Лев. Дуже позитивний день. На вас чекає несподівана пропозиція, яка приведе вас на новий рівень успіху. Діва. Не поспішайте сьогодні, бо можете упустити важливі деталі та припуститися помилок, які не зможете виправити. Терези. Правильно підібрані слова допоможуть вийти з неприємної ситуації. Менше нервуйте. Скорпіон. Сьогодні вам потрібно бути заощадливим, інакше ризикуєте залишитися з порожніми кишенями. Стрілець. Проведіть день у спілкуванні з друзями. Ваша відкритість допоможе перейти на новий рівень у стосунках. Козоріг. Усі ваші дії сьогодні принесуть бажаний результат. Не лінуйтеся та будьте гнучкими. Водолій. День поставить вас перед вибором. Не поспішайте, уважно оцініть ситуацію та пропозиції. Риби. Ваші досвід та впевненість у собі допоможуть просунутися кар'єрними сходами. Дійте!
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з один плюс один» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з сьомої нуль нуль до десятої нуль нуль, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на ютуб-каналі один плюс один.